Ну а Берлін та Лондон укладають оборонний пакт, про що йдеться в публікації видання «Політіко». Зазначається, що договір підписали в Берліні німецький міністр оборони Борис Пісторіус та його британський колега Джон Гілі. Угода зобов'язує обидві сторони активізувати координацію оборонної промисловості і зміцнювати євроатлантичну безпеку. Нагадаю, що раніше Гілі заявив виданню «Політіко», що двостороння оборонна угода з Німеччиною є пріоритетом для лейбористського уряду Великої Британії. Ну і шість разів за сьогодні російські військові атакували Харківщину. Внаслідок обстрілів загинула загалом одна людина, тринадцятеро постраждали і ще тривають пошуки двох осіб. Про це інформують в обласній прокуратурі. За даними правоохоронців, постраждав Холодногірський район Харкова і місто Лозова. Попередньо по ним ворог вдарив ракетами «Іскандер». На місці влучань пошкоджено будівлі і приміщення підприємств, а в прилеглих багатоквартирних житлових будинках вибито вікна.